Подробиці обстрілів розповів керівник Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. На мирні вулиці та цивільних людей рашисти спрямували залпи із градів та ще тридцять три снаряди із ствольної артилерії. Вибухи були в центрі села, пошкоджено п'ять приватних будинків. При цьому в одному з осель залетів снаряд і не розірвався. Там жила бабуся, на щастя, її напередодні забрала до себе донька в сусіднє село. Осколок наскрізь пробив дві стіни у бібліотеці та амбулаторії. Працівники дивом не постраждали. Є руйнування і на місцевому агропідприємстві. Осколком зачепило сторожову собаку. Той шокований, снаряд розірвався прямо біля нього. Пошкоджені лінії електропередач, інтернет. На місці працюють енергетики, газовики, комунальні служби громади, правоохоронці та сапери. Одразу домогосподарства забезпечили необхідними будматеріалами. Триває робота з відновлення людських домівок. двадцять шостого жовтня ворог двічі відкривав вогонь по населених пунктах області, гатив з міномету по Юнаківській та Новослобідській громадам. Про це повідомив керівник Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький.